Дорогі друзі, дуже коротко. Нам вдалося викупити 5000 куль 375-го калібру. Це найкращі кулі Hornady A-Tip 390 грейн. Вони дуже класні, тому що дуже класно влучають на відстані до 3 кілометрів, але при цьому зберігають ствол гвинтівок і, відповідно, набагато краще, ніж всі інші типи куль. А ми працюємо над тим, щоб зібрати по Європі, скрізь де можливо, ще ці кулі. Ну, написали мені в коментарях, де вони. Ну, я там кинув для прикладу. От в Чехії виходить в перерахунку на євро 2,48. 2 євро 48 центів одна куля. Відповідно, ну, ще привезти її з Чехії сюди трошки. Ну, в принципі, ціна, да, 2,5 долари, 2,5 євро, коливається ціна там в різних місцях. Але приблизно вона така, і скільки зможемо, стільки дістанемо, все привеземо. Надзвичайно важливо, що 375 гвинтівки продовжуємо передавати, доводимо до довершеності, вже всім вони обладнані, і передаємо, передаємо, передаємо гвинтівка за гвинтівкою. І, звичайно, що дуже потомилися, оце я тільки звільнився, тому що цілий день ми були надзвичайно зайняті, весь цілий день був присвячений 375-му калібру. Дуже-дуже багато всього, але, слава Богу, багато що вдалося зробити. Хочеться відреагувати на всі світові події. Ви бачите, що люди через власну політику, через втрату, скажімо так, авторитету на міжнародній арені, через економічні експерименти, соціальні експерименти в своїй власній країні, вони дуже багато втрачають. І, скажімо, парадоксально, що дуже багато втрачали при попередній адміністрації, при адміністрації Байдена. Але виявилося, що якщо соціальні експерименти під гаслами правої ідеології, то можна втратити ще більше. Ви бачите, які величезні кошти втрачаються, і це тільки початок дуже негативних процесів. Ще невідомо, от через 2-3 роки там власне виробництво зможуть розвинути чи ні.
Ну, буде взагалі хтось американські товари в світі купляти чи ні. Дуже дивна позиція, взагалі абсолютно дивна американська адміністрація. Мені жалко Америку. Я молюся, щоб Бог врятував Америку, тому що це дійсно, якби, ну, з такими месіями політичними <laughs> не треба і ворогів. Я вважаю, що це наслідок нерозумності, втрати здорового глузду. Здоровий глузд і віра – це фундаментальні стовпи американської цивілізації. І втрата здорового глузду, підміна ідеологіями якимись, то одними, то іншими. Це суть культурних війн. Ці культурні війни йдуть в Америці багато років. І крізь призму цих культурних війн вони дивляться на ландшафт світовий, а якби, ну, весь інший світ не живе культурними війнами американськими, і в усьому іншому світі там свої розклади. От. Дуже сумно. Іноді у мене враження, що ця адміністрація прийшла під лозунгами «Зробимо Китай великим знову». Вся їхня політика сприяє поки що тільки величі Китаю. <laughs> Інших ніяких наслідків немає. Відповідно, знову таки я нагадую, що Росія – це васал Китаю. І, ну, прислужувати прислужнику Китая абсолютно незрозуміло. Треба, ну, дружити з Путіним, який є просто, ну, я не знаю, шестеркою Сі Цзіньпіня, абсолютно незрозуміло. Шукати визнання з боку Путіна абсолютно незрозуміло. Це велика така історична, велика культурна, велика цивілізаційна катастрофа. Ми живемо в такі часи, так Бог сподобав. Це не перше таке суттєве випробування в історії людства. Я все життя жив такими есхатологічними передчуттями, що ми живемо на руїнах цивілізації, і необхідно саме знаходити якісь моральні орієнтири на цих руїнах. Наново кожен раз починати шлях віри, шлях розуму, шлях мислення. Нічого, в принципі, складного в цьому немає. Треба формувати ці навички, і щоб не ставалося навколо, треба триматися фактів, здорового глузду і віри. Відповідно, факти є фактами. Як би не хотіли нам розказати, що інтерпретація найголовніші. Здоровий глузд є здоровим глуздом, тому що мислення або воно є, або його немає. Теоретичне, практичне мислення, воно завжди складне, але якщо воно є, то люди знаходять орієнтири і мислять правильно, мислять науково. І Є віра. Звичайно, що можна підміняти факти, підміняти здоровий глузд, підміняти віру, підміняти чим? Ідеологію. Зараз ми бачимо ідеологію, яка народилася з нетрів постлібералізму. Тут хотілося б, звичайно, прочитати ці лекції, що це таке постлібералізм. Але якщо коротко, він вважає, що головне – це спільноти. Люди повинні підкорюватися цим спільнотам, а нація може бути спільнотою. Все визначається наративами, тобто великими розповідями про націю. Все визначається якимись базовими цінностями важливими, і все визначається тим, кому протистоїть ця нація. Ну, якби це правда. Звичайно, що всі так живуть. Але коли це робиться єдиною тільки правдою і підміняє все інше, здоровий глузд, розум, віру, то тоді це така, знаєте, церква самозакоханих в самих себе. І ми це бачимо. Ми це бачимо на прикладі Росії, ми це зараз бачимо на прикладі сучасного керівництва Америки. Можливо, вони покаються. Зараз ось Великий піст, це час покаяння. Покаяння метаноя – це поворот розуму назад до фактів, до здорового глузду і до віри. Можливо, покаються, можливо, це буде, хоча надій мало. Можливо, нація американська покається і скине це керівництво. Ну, це їхні проблеми, нам своє робити. Ясно, що головне нам не стати такими. Нам не продати своє первородство за якісь ідеологічні чи вічні похльобки всякі. Тому що, ну, це можна легко зробити. Ми бачимо на прикладі росіян, ще щось спокуситися і підмінити факти, здоровий глузд і чисту віру, підмінити якимись ідеологіями. Це завжди має трагічні наслідки, тому що потім, коли люди прокидаються від цього ідеологічного сну, їм важко. Ми бачимо, наскільки важко зараз в Європі прокидатися від всяких ідеологічних снів, в яких вона була, спала, мала якісь надії, то на одне, то на інше. А тут така реальність, протрезвіти треба. Ну, важко, з трудом вони прокидаються. Ну, Нам не можна якось, скажімо, навчати інші народи, тому що ми самі хотіли спати, ми не хотіли бути реалістами, ми не хотіли мати чисту віру, ми не хотіли триматися за факти. Ми теж продавалися за казки, за міфи, за наративи, продавалися за якісь ідеологічні конструкти дуже дивні. 73% населення проголосувало. Я ледь стримався, щоб не емігрувати після тих виборів. Єдиним мотивом, чому я залишився тут, було те, що буде війна, велика війна, і треба воювати. Ну, на жаль, я довго не зміг воювати, тому що так я потрапив в Чорнобилі в такі обставини, які знищили залишки мого здоров'я, його і так не було. Але зараз, ви бачите, ну фактично, будучи інвалідом, якщо так сказати, чесно, да, і відчуваючи просто жахливо себе з фізичної точки зору, просто капець, наскільки я паршиво. Все одно стараємося, бачите, вже більше 400 снайперських гвинтівок. Досягнення, досягнення. Я міг би це не робити, звичайно. Але от я почав це робити, Бог це благословив. І бачите, яке величезне досягнення. Я дякую Богу, що через мене, через вас робить таку велику справу. От. Ми будемо далі все це робити. Це наш острівець фактів, за які ми тримаємося, тому що кожна така гвинтівка, кожен патрон, кожна куля, яка полетіла в ворога, це факт на користь утвердження реальності свободи, простору свободи, простору культури, цивілізації в цих безумних обставинах. Кожна гвинтівка, кожен приціл, кожен патрон – це здоровий глузд в безумному світі, світі, де всі полонені ідеологіями, снайпери – це просто здоровий глузд як такий. І це віра, віра, бо ми робимо те, що фактично неможливо. Так, якщо подумати, то звичайно, що це неможливо. Прошу всіх дуже молитися за снайперів. Дуже багато всяких випробувань. Не тільки на Курщині дуже сильно тиснуть росіяни, і дронами, і всім іншим. От у нас зараз в одному з місць ситуація така, що тричі пробували вивезти поранених. Це просто неможливо. І, відповідно, люди поранені на позиціях Треба якось їх евакуювати. Прошу молитися просто кожен день, просто так звертаючись до Бога як до друга, сказати, що допоможи снайперам України, будь ласка, в усіх їхніх обставинах, які тільки є, захисти їх. Я би був дуже вдячний, тому що Бог, він чує саме ось такі прості молитви, молитви серця і змінює обставини чудесним чином, і стаються чудеса. Тут ми теж надіємось на чудо. Це не єдині труднощі, які в ці дні є, але це така головна трудність. Все-таки прошу всіх згадати наших снайперів в молитвах. Дай Боже, щоб це чудо здійснилося і ми могли поранених хлопців витащити. Дорогі друзі, молимося, донатимо. Пам'ятайте, що ви зараз, взірець всього, що створила людська цивілізація, людська культура за всі ці тисячоліття. Ви протистоїте варварству, яке хоче все це знищити. Дорогі друзі, будьте далі на стороні свободи, світла, будьте з українськими снайперами, і ми обов'язково переможемо. Дякую всім, хто молиться, всім, хто донатить, і всім, хто репостить наші відео, фотки, пости всякі. Дуже вам всім вдячний. Дякую всім.